Отут про мову, так, ми вже згадали, так, емоціональна, раціональна мова, мова гумору. І ще є декілька напрямів, які дійсно виділяють різні види мови. Ну, те, що зараз згадується, це модель Шульца фон Туна, вона називається «Чотири вуха», і, відповідно, є чотири дзьоби. Тобто я можу говорити мовою фактів, про які ми казали, я можу розмовляти мовою стосунків, це те, що відбувається між нами. Я можу розмовляти мовою самовираження, це а яка я при цьому, так, тобто я лідерка, чи я та, що створює простір, чи я та, що приносить якісь креативні ідеї. І є мова заклику до дії. Це коли я щось конкретно прошу, як кажуть словами через рот, що я хочу, щоб інша людина зробила. І тут в чому буває така заковика, так, що буває, я хочу, наприклад, щоб Настя мені зараз дала води, а я кажу, ой, я щось так пити хочу.
Заковирка.
Так? І тоді що я роблю? Я сподіваюся, що Настя здогадається.
Ну, маніпуляція виходить, Ань, да? Коли я не кажу прямо те, що я думаю, і те, що я хочу від іншого, то я тоді маніпулюю.
Дійсно, да, таке. І далі дивись, що відбувається. Ти мені води не даєш, я починаю нагнітати всередині себе, переходжу на мову стосунків і кажу, яка ти подруга після цього, <laughs> що я кажу тобі, що я хочу води, а ти мені не даєш. Настя досі не розуміє, що відбувається, тому що я все ще її не попросила. Так? І я кажу, а от я не така. Якби мені хтось сказав, що він хоче пити, то я б йому подала води, так? І от таким чином ми можемо прям себе нагнітати. І тому, повертаючись до того, що в першу чергу необхідно розуміти, а що я хочу зараз донести, і відповідно до цього обирати ту мову, якою я хочу розмовляти.
Ну, ніби рухатися через результат. Який в мене очікуваний результат і на що я конкретно впливаю, щоб результат був досягнутий.